Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевне правда пташина. А як ж людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні? У кого? З вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має. А крила має.